Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Співробітники ДАІ провели повномасштабне відпрацювання міста Вінниці, затримували нетверезих водіїв та викрадені автомобілі. Відповідальність розпочнемо кожен із себе. Під такою назвою ДАІ провела профілактичну акцію в обласному центрі. Злодіїв, які скоїли десятки квартирних крадіжок на території країни, затримали вінницькі міліціонери. На перехрестях міста Вінниці з'явилися інформаційні таблички «Увага! Вимкни телефон». Із зони бойових дій повернулася чергова група співробітників ДАІ. Повномасштабне відпрацювання обласного центру провели співробітники управління ДАІ. До нього були залучені кращі екіпажі ДПС з усієї області. Основна мета цього заходу було виявлення та зупинення нетверезих водіїв, контроль автомобілів, які стоять на обліку в Луганській та Донецькій областях, виявлення викрадених автомобілів та недопущення грубих порушень правил дорожнього руху.
Перший етап працівників ДАІ районних підрозділів ми запросили для того, щоб провести з ними додаткові заняття по вивченню законодавчої бази щодо вдосконалення несення служби працівниками ДАІ, також щодо розгляду скарг, які надходять від громадян, від учасників дорожнього руху, від громадських формувань щодо несення служби працівниками ДАІ. Другий етап – це проведення профілактичної роботи на території міста Вінниці, Вінницького району по забезпеченню безпеки дорожнього руху в зв'язку з тим, що самим основним проблемним питанням на сьогоднішній день у нас є ріст дорожньо-транспортних пригод водіїв, які керують в стані алкогольного сп'яніння і скоюють такі дорожньо-транспортні пригоди.
Інструктаж з екіпажами ДПС провів безпосередньо сам начальник управління ДАІ, націливши інспекторів на виконання важливих завдань під час несення служби. За неповних 8 місяців цього року на автошляхах області інспектори ДАІ зупинили більше 6,5 тисяч нетверезих водіїв. Також спостерігається тенденція до зростання дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв, які керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Кількість дорожньо-транспортних пригод, які вони скоїли, зросла на 350%. Саме це змушує керівництво ДАІ вести жорстку боротьбу із водіями, любителями сісти за кермо автомобіля на підпитку. Втім, під час несення служби зустрічаються такі екземпляри, ненормативну лексику яких неможливо навіть запікати в ефірі. Людської мови вони не знають, поводяться агресивно, погрожуючи інспекторам неминучою розправою. Одного із таких водіїв було зупинено на виїзді з міста по Немирівському шосе. Втім, відзняті оперативні кадри красномовно свідчать про все.
А я звідки приїхав нахуй? А я з лісу? Да. Да? На, бачив нахуй з лісу, блядь. Урод
На водія було складено адміністративний протокол, його подальшу долю вирішуватиме суд, автомобіль поставлено на арешт майданчик, а Державтоінспекція Вінниччини і далі проводитиме жорстку боротьбу із п'яницями за кермом. Сумна статистика дорожньо-транспортних пригод змушує Державтоінспекцію вести нестандартні методи роботи з усіма учасниками дорожнього руху. Відповідальність розпочни із себе. Під такою назвою інспектори ДАІ провели профілактичну акцію у місті Вінниці. Інформаційні листівки із статистикою дорожньо-транспортних пригод та до чого призводить керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння співробітники ДАІ роздавали водіям та приклеювали на стоячі автомобілі.
Інформаційні листівки ми залишаємо на лобовому склі транспортного засобу саме лицевою стороною, щоб водій, коли сідає в транспортний засіб, міг помітити листівку, також взяти і прочитати цю і подивитись про ту інформацію, яку доводить Державтоінспекція Вінниччини.
До п'яних водіїв негативно ставляться і їхні колеги, які ніколи не дозволяють собі такі порушення. Тому дану акцію вони підтримують і визнають необхідність її проведення.
Бачив, як гаїшники останавливали, що там за дверку держалися, водителі не могли держатися за дверку.
Як ви до цього ставитесь?
Негативно.
Це до добра не доводить. Добре би взагалі забирали права за це. Бо дуже є аварій багато за це. І це взагалі треба жорстко наказувати.
Як стверджують інспектори, зазвичай водії не хочуть визнавати, що вони вживали спиртні напої, вигадують всілякі відмовки про вживання ліків та таке інше. Втім, співробітникам ДАІ вдається довести провину останнього, застосувавши спеціальні прилади.
Якщо працівник Державтоінспекції зупинив водія транспортного засобу, і він бачить явні ознаки алкогольного сп'яніння, водію пропонують пройти тест на встановлення факту вживання алкоголю. У кожному екіпажі ДАІ є спеціальні прилади Драгер, які визначають саме стан алкогольного сп'яніння на місці. Водію пропонують пройти тестування.
У інспекторів ДАІ, які несуть службу на дорогах, є свої ознаки, за якими вони зупиняють нетверезих водіїв і, як стверджує статистика, помиляються дуже рідко.
Зазвичай п'яні водії показують себе або швидко їдуть, швидкість перевищують, або маневрують по дорозі, невпевнено рухаються. То швидше, то помаліше. Іменно коли водій дійсно знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, щоб уникнути відповідальності, він думає, що може йому вдасться втекти, і він починає. Тоді водія переслідуємо, шляхом блокування його блокуємо.
Профілактичні відпрацювання на кшталт цього інспектори ДАІ проводитимуть постійно, сподіваючись, що це значно зменшить кількість нетверезих водіїв на дорогах нашої області, а відтак і кількість аварій.
Оперативники Вінницької міліції спільно з працівниками ДАІ в місті Вінниці затримали двох чоловіків за підозрою у скоєнні квартирних крадіжок. Автомобіль, яким керував один із підозрюваних, зупинив екіпаж Державтоінспекції за грубе порушення правил дорожнього руху. У автівці, крім водія, знаходився ще пасажир. У сумці працівники міліції виявили низку ключів, відмичок, різні інструменти та прилади для злому дверних замків. Затриманими виявилися 32-річний вінничанин та 28-річний житель сусідньої області. Обидва чоловіки мають кримінальне минуле. Один з них раніше притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння грабежів, інший – за крадіжки. Під час перевірки затриманих по міліцейським базам з'ясувалося, що їхні відбитки пальців рук фігурують у низці нерозкритих квартирних крадіжок по іншим областям України. Крім того, у пасажира автівки було виявлено сумку із наркотичною речовиною.
В ході проведення та спілкування водія, перевірки його реєстраційних документів було встановлено, що посвідчення водія є підробним. Дане посвідчення водія вилучено та направлено на експертизу. Також при огляді автомобіля, за його згоди, було виявлено наркотичну речовину в подрібному стані.
Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка, поєднана з проникненням у житло». За такі злочини чоловікам загрожує до 6 років ув'язнення. Нові інформаційні таблички для пішоходів «Увага! Вимкни телефон» з'явились на перехресті міста Вінниці. Вони інформують пішоходів про заборону користування телефоном під час перетину дороги. Майже кожен п'ятий пішохід, який перетинає проїзну частину дороги під час руху, користується мобільним телефоном. При цьому увага пішохода зосереджена на розмові, а не на власній безпеці.
За ініціативи управління Державтоінспекції було прийнято рішення щодо розроблення та виготовлення таких інформаційних табличок для пішоходів, які інформують пішоходів про заборону користування мобільним телефоном під час переходу дороги.
З метою проведення експерименту встановлено 8 табличок на перехрестях, де рух автомобілів перехрещується із трамвайними коліями, а саме Келецька 600-річчя, Келецька юність, Пірогова Зодчих. Що стосується самої таблички, то малюнок чорного кольору на жовтому фоні використано не випадково, адже доведено, що поєднання чорних та жовтих кольорів значно привертає увагу людей. Співробітники ДАІ сподіваються, що мешканці та гості міста Вінниці нововведення сприймуть позитивно та будуть не лише звертати увагу на табличку, але і не говоритимуть по мобільному телефону під час перетину дороги, щоб не потрапити в аварію.
Що стосується пішоходів, на жаль, картина невтішна. Ми маємо 34 дорожньо-транспортних пригоди з вини пішоходів.
16 людей, 16 пішоходів загинуло та 19 травмовано. Якщо знову ж таки звернутися до відсотків і порівняти з минулим роком, то по кількості ДТП маємо ріст на 36% з вини пішоходів, а по кількості загиблих 166%. Тобто пішоходи є такі ж самі учасники дорожнього руху, як і водії, як і пасажири. Чому така кількість велика загиблих? Тому що пішоходи свідомо ігнорують правила дорожнього руху, елементарні правила, переходять в невстановлених місцях, вибігають раптово із-за стоячого транспорта, і в цей час, коли проїжджає інший транспорт, стаються пригоди і, на жаль, ось такими наслідками. Тому звертаю увагу всіх пішоходів. В першу чергу, не лінуйтесь, якщо ви бачите, що в 10 метрах від вас є пішохідний перехід, підійдіть, зачекайте, якщо він ще обладнаний світлофорним об'єктом, зачекайте, коли дозволене світло, переходьте, будь ласка, в встановлених місцях. І тоді ця кількість автопригод з вини пішоходів буде значно меншою.
Із зони проведення терористичної операції повернулося 15 вінницьких інспекторів ДАІ, які з честю виконували там свої професійні обов'язки. Зустрічали героїв квітами, хлібом та сіллю, ну і, звісно, зі сльозами на очах. Головне, що повернулися живими та неушкодженими після місячної вахти на сході України.
Дякувати Богові, що ви всі живі, здорові вернулися. В другу чергу дякую вам, що ви себе чудово, прекрасно зарекомендували. Керівництво департаменту подякувало за вашу роботу.
Начальник обласного управління міліції Олег Школьний у присутності керівників обласного управління подякував бійцям за те, що з честю виконали ті завдання, які перед ними ставилися. Вже традиційно очільник міліції передав листи подяки батькам міліціонерів, які виховали достойних синів України. Він підкреслив, що жоден з бійців протягом служби не поскаржився, не зрадив присязі.
Із зони проведення бойових дій до нас повернувся в Вінницю зведений загін нашої Державтоінспекції, який, як і попередні рази, з честю виконали ті завдання, які перед ними стояли. Саме головне, що повернулися назад всі живі, здорові. Претензій абсолютно до людей ніяких не було, тому ми традиційно сьогодні хочу передати привітання їхнім батькам, які дійсно і виховали.
Матері і батьки мужньо підтримували своїх синів, чекали їх, з розумінням поставилися до необхідності ризикованого відрядження у зону бойових дій. Вони виконали всі поставлені задачі, довели, що не дарма давали присягу на вірність українському народу. На державтоінспекторів чекає короткий відпочинок і можливість приділити увагу своїм батькам і сім'ям, які чекали їх повернення і хвилювалися за своїх героїв.